І які заходи відбулися до Дня громади та що відомо про всеукраїнські змагання з флорболу в Новояворівську. Вітання, з вами Марія Канцелярист. Маємо час на підсумки дня. Спершу новини держави. Додому в Україну вдалося повернути 185 захисників із російського полону. Це рядові, сержанти, двоє офіцери, воїни Збройних сил, Національної гвардії, Держприкордонслужби. Із захисниками також повернулися і цивільні, їх 20. Від початку повномасштабного вторгнення вдалося повернути додому вже більш ніж 7 тисяч наших людей.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. День Новояворівської громади відзначили вчора в місті. Розпочали його зі святкової божественної літургії в храмі Покрова Пресвятої Богородиці ПЦУ з нагоди храмового празника. На алеї пам'яті героїв провели молитовне віче. Біля пам'ятника гетьману Івану Мазепі вшанували українське козацтво. А за час ярмарку крафтової продукції підтримали ветеранський бізнес, додали колориту і старостинські округи. А біля пам'ятника Шевченку свою художню майстерність показали творчі колективи. У Новояворівській громаді вшанували пам'ять героїв, які ціною власного життя боронили незалежність нашої держави. У місті Новояворівськ на фасаді будинку, де проживав загиблий воїн Ярослав Гривач, відкрили меморіальну дошку. Ще дві пам'ятні таблиці встановили в селі Старичі, в приміщенні держпідприємства «Старицький військовий лісгосп». Тут тепер назавжди закарбовані імена захисників Володимира Барандія та Олександра Гошка, працівників лісгоспу.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів до Дня Новояворівської громади Карітас Чеської Республіки у співпраці з Новояворівською міською радою та благодійними організаціями запрошує на святкову програму для дітей. Дата 3 жовтня, час від 14:00. Локація Новояворівський краєзнавчий музей. У програмі освітньо-розважальні заходи та творчі майстер-класи. Дедлайн реєстрації лише сьогодні, 2 жовтня, до 20 години. Деталі в наших соцмережах. Новояворівська дитяча школа мистецтв для всіх охочих підготувала концерт до Міжнародного дня музики та Дня громади. Дата події 7 жовтня, початок о 16:00. Під час заходу відбуватиметься збір коштів на підтримку Збройних сил України.
У Новояворівську анонсували всеукраїнські змагання з флорболу для осіб з інвалідністю. 4 жовтня тут змагатимуться діти з Сум, Рівного, Луцька, Житомира, селища Краковець, а ще вихованці Новояворівської Регіни. А 5 жовтня – ветерани війни з інвалідністю. І про погоду в п'ятницю: денна температура на позначці 8. Вночі та вранці слабкий туман та ожеледь. На окремих ділянках доріг ожеледиця. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Вночі сильний заморозок 0-3. Погіршення видимості в тумані 500 тисяч метрів. І це все важливе станом на зараз. Бажаю вам доброго і затишного вечора на хвилі 97,6 FM.